Мої дорогенькі, давайте глянемо, що помножиться у вашому житті. Виберіть одну карту. Хто вибрав один, у вас найближчим часом помножаться ваші прибутки. Хтось отримає більше товарів, хто займається бізнесом, у когось прийдуть гроші. Двійочки, ви помножите свої подорожі, подивитеся світ. Трійочки помножать свою любов до тваринок або прийдуть до вас нові тваринки. Четвірочки помножать всі свої перемоги, у вас їх багато попереду. П'ятірочки помножать своїх друзів, знайдуть нових друзів, будуть добре проводити час. А шестірочки знайдуть нові новини, гарні новини до вас прийдуть, а також закриються справи з документами. Може, хтось чекав документи на проживання в іншій країні, ви отримаєте їх. Дякую за вподобайку, хай щастить!